Фармадол таблетки від головного болю.
Індія офіційно стала країною з найбільшою кількістю населення у світі. За даними ООН, тут нині проживає один мільярд і майже чотириста двадцять вісім з половиною мільйонів людей. Нині це на три мільйони більше, ніж у попереднього лідера – Китаю. Це більше, ніж усе населення Європи, Африки чи Америки. При цьому територія Індії настільки велика, що за густотою населення країна посідає тридцять третє місце у світі. Лідерами є невеликі країни Макао, Монако, Сингапур та Гонконг. Однак індійське місто Мумбаї – світовий лідер по густоті населення. Ще до минулого року Китай утримував передову позицію як країна, де проживає найбільше людей, та дві тисячі двадцять другого населення Піднебесної скоротилося вперше за шість десятиліть. Це історичний поворот, у той час як в Індії спад народжуваності менш відчутний. До того ж, в країні половина населення молодша за тридцять років. За прогнозами, завдяки збільшенню кількості населення у найближчі роки Індія стане найбільшою економікою світу, яка зростатиме найшвидше. Якщо повертатись до кількості населення, після Індії та Китаю з великим відривом третє місце у світі мають Сполучені Штати Америки з населенням триста сорок мільйонів. Україна за рік до війни була на тридцять четвертому місці у світі. Загалом на нашій планеті вже більше восьми мільярдів людей. За останні п'ятдесят років кількість людей у світі збільшилась більш як удвічі. У тисяча дев'ятсот сімдесятих населення планети складало три цілих сім десятих мільярда людей.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.